Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Три важливі події, які відбудуться восени цього року. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Перша подія. Дивіться. Ви жінка красива, впевнена в собі, подобаєтесь чоловікам. І якась інформація, яку ви або не можете питання зрозуміти, чому хтось так вчинив, або чому так відбувається. І ви на розвилці стоятимете, або зараз уже стоїте на цій розвилці, щось обираєте. І тут дивіться, приїзд, можливо, ваша поїздка розв'яже всі питання якраз по цим непорозумінням. І вам прийде інформація приємна, дорога вашому серцю, це як пожинати плоди. Тут нічого прибирати, тут пожинаєш плоди. І дивіться, знову ж таки, там був приїзд або поїздка по кораблю. Тут аїсти, можливо, приїзд до вашого дому дорогої людини. Там син, дочка може приїхати, можливо, онуки приїдуть. Можливо, це ви кудись поїдете на день, на два, можливо, в театр. Приємна подія протягом одного-двох тижнів. Так, друга подія, яка відбудеться. До вас іде ключова людина по вашій долі. Це чоловік, чоловікам кажу, перевертайте під себе. Це чоловік дуже впливовий, дуже буде вас оберігати, турбуватися про вас, піклуватися, вирішувати ваші проблеми, щоб у вас їх не було і щоб ви не морочили собі голову. Дивіться, письмо, лист якийсь прийде, якась інформація отримаєте інформацію. Будете ще шукати інформацію або навчатися чомусь згідно з отриманої інформації, можливо. І дивіться, ви дійсно наберетеся якогось розуму, тобто дізнаєтеся потрібну вам інформацію, що ви саме мудро вчините. І в вашому домі от приємне щось буде, повторення чогось, можливо, радітимете, що ця людина приїжджає.
Хоча, якщо це ключова людина по долі, в когось вона вже є, ця людина, і у вас буде якийсь приємний момент. Якщо це нова людина, ви ще не знайомі були, і ви відчуваєте, що по долі, тобто це людина, до якої нема таких аж емоцій бурних, що кидаєшся в краї, то все добре, то все погано, все стабільно, спокійно, приємно, задоволення, то вам буде пропозиція в вашому домі. Можливо, в вашому домі зроблена пропозиція. Так, далі, третя подія. Вимітається з вашого життя те, що стояло на місці, те, що не давало вам спокою. Далі приходить до вас інформація. Дивіться, по вершнику приємна дуже інформація. Ви будете задоволені, що всі ваші проблеми, дивіться, скільки проблем, і не розвивало щось, і ви засмучувалися. Це тривалий час, тиждень, два, три, можливо, в когось і 2 місяці. Ви засмучувалися, але проблеми вирішуються. Ви отримуєте гарну звістку, люди вам будуть заздрити, будуть пліткувати, можливо, хтось близький. І все закінчиться дуже добре. Для жінок, можливо, подарують букет, а взагалі це задоволення, радість. І на дні колоди, дивіться, випало риба. Карта риби – це як золота рибка. Тобто або ваше бажання, ваша мрія збувається, можливо, і не одна, оскільки це золота рибка виконує кілька бажань. А взагалі це гроші. І, дивіться, з картою якір можуть означати на тривалий час, доволі тривалий час. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.